Це така посилочка, йде у Польші. Роблю розпаковочку. Полюбляю цю продукцію. Замовляю і в Україні, і в Польші, ловлю акції. Бачите, вони такі пупиришки йдуть. Це в нас доктор Туна. Розробки його йдуть для шкіри, дуже круті. Це в нас йде лінійка для дома. І в нас йде лінійка для здоров'я NutriPlus. І все це на пупиришках. Якщо я замовила засіб для миття посуду, 50% скидки при покупці двох. Дуже полюбляю, тому що це, от, бачите, це півлітру. І в нас дуже жорстка вода, тобто, яка вона бризгає, то біла така сіль всюду. Постійно чистимо екрани, і умивальники, і все. І посуд я вже перепробувала все у Польші, але саме це мені дуже подобається. Концентрована, розбавляю десь даже при жорсткій воді 1 к 10, 1 к 5. Запах лимончику такий класний і на ручки приємний. Також була акція при покупці двох 50%, тобто майже за копійки, за пару там злотих я взяла собі такі серветочки. Теж ми їх полюбляємо, тому що вони йдуть, плямовивідники дуже добрі, тобто вони добре розходяться. Ще одна така пупиришка йде. Дівчата мої, моя команда, подивіться, що я вам замовила. Чекайте акцію. Також взяла шампунчики для волосся. Це дає воно як і 3D підйом, дуже концентрована, подивіться, яка повна упаковка. Використовується майже маленька горошинка на волосся. Миємо по 2 рази і для тонкого волосся. Це вже ми його перепробували, пробували різні інші шампуні. І повертаюсь, скористалась нагодою, замовила це. Каталожки польські. От так от. Робимо однаково в різних країнах. Однаково. Кому цікаво, пишіть.